Всім, всім привіт! чотирнадцяте грудня, двадцять четвертий рік, така гарна сонячна погода. Нарешті дочекались ми сонечка, хоч деньок панельки нормально попрацюють. Е, з-, хочу сьо-, зняти сьогодні коротеньке відео про те, скільки виробляють панелі в дуже погану погоду, яка в нас тривала з майже весь листопад і грудень до сьогодні. Ну, вчора ще трошки було сонця. Сонечко у нас вже скоро ховатись буде, але поки світить, нормально панелі працюють. Е, поле в мене шість цілих чотири десятих кіловата, кому цікаво, є відео про нього, можете подивитись більш детально. Е, ну, розташовано під кутом сорок п'ять градусів, такий кут нахилу, тому що, е, можна виставити шістдесят, але в мене спереду п'ять стійок, а ззаду три. І я хотів ще дві доробити, але не встиг, вже погода не дає. І тому <clears throat> не ризикую виставляти більший кут, тому що в нас вітри дев'ятнадцять метрів за секунду були такі пориви, що я думав, е, улетять панелі всі ще вночі, тоді коли такий вітер почався. Ще й на такому високому пагорбі розташовані. Але витримали панелі, конструкція витримала. Е, ну, тому зараз так, сорок п'ять градусів. Е, ще один момент, може кому цікаво, я про нього пізніше зніму. Е, <clears throat> в мене два поля від, до інвертора, вони окремо підключені, тобто верхнє і нижнє. І так вийшло, що я купив, е, на одне поле, е, кабель СІП двадцять п'ять міліметрів, а на друге, е, шістнадцять міліметрів квадратних перетин. І виходить, що друге поле видає трохи менше потужності. Ну, я так розумію, що справа якраз в перетині жили, хоча сорок метрів в мене до інвертора. Хочу це перевірити пізніше, е, переключити верх на низ і подивитись, чи дійсно це зміниться. Е, рахував я через чат джі пі ті, скільки втрати, вони мали б бути набагато менші, але боюся, що наші виробники, е, цих кабелів трошки ще там собі щось, е, мутять, як то кажуть, і кабель не відповідає дійсності, бо він той, що на шістнадцять, взагалі такий, ну, мені показався тоненьким. Я це все в відсотках хочу порахувати, перекинути, е, провода зверху на низ і потім гляну насправді, чи це втрати якісь, чи це може щось я десь не доробив і, ну, не знаю. Загалом буде про це ще відео. От. А сьогодні зніму і розкажу про те, скільки ж реально видавали панелі в дуже погану погоду.
І так, для зручності розуміння, скільки ж у нас виробляє станція наша в пасмурну погоду, зробимо маленьку таку табличку, ну не табличку, а на листочку розпишу це все, щоб наглядно було видно, що і коли ми могли отримувати від сонця.
Так, перше це загальна, що станція шість цілих чотири десятих кіловата. За листопад було в нас максимально тридцять п'ять цілих сорок вісім сотих кіловата на добу генерація, це самий гарний день, що вдалося отримати. чотирнадцять днів у нас було менше п'яти кіловат на добу генерація. Середнє із згенерованих загальних за листопад триста двадцять вісім цілих шістдесят п'ять сотих кіловата. Згенеру-, ділимо на кількість днів. Пишу двадцять дев'ять, тому що програма чомусь один день не порахувала. Я його просто не, не враховую сюди. Даних по ньому також нема. Це в середньому виходить о, приблизно одинадцять цілих тридцять три сотих кіловат на добу. Є. Це в середньому, якщо взяти від, в загальному від потужності нашої станції, це виходить е, приблизно е, сто сімдесят сім відсотків на добу. Тобто наша станція шість і чотири, і вона сто сімдесят сім відсотків на добу видавала в листопаді. Для прикл-, для порівняння жовтень беремо. За жовтень ми отримали п'ятсот вісімдесят чотири цілих сто вісімдесят вісім сотих кіловат годин. Ну, я так буду позначати, <clears throat> щоб було зрозуміло. От, і це приблизно виходить на, розділивши на місяць, на довжину, ну, на кількість днів. тридцять один. Це виходить у нас приблизно дев'ятнадцять цілих п'ять десятих кіловата на добу генерувалося, що дорівнює приблизно триста чотири відсотка від потужності станції на добу. триста чотири відсотки це було в жовтні. Тобто, якщо шість і чотири, вона триста чотири відсотки. Якщо станція на десять кіловат, то отже вона по такій логіці має віддавати тридцять кіловат за добу. В листопаді цей показник уже на десяти кіловатах буде одинадцять і три. Тобто для зручності, в кого там буде один кіловат станція, вона буде видавати один сімдесят сім за добу, це за про-, е, на протязі всього дня. Так, далі, грудень. По грудню. Зараз я відділю, Щоб не цей. Е, по грудню. Е, саме цікаве, мінімальне. Мінімальне у нас було нуль цілих дев'ятсот тринадцять кіловата за добу. Це було дванадцяте грудня. Е, такий показник вдалося отримати тим, що була дуже пасмурна погода і йшов такий довгенько лопатий сніг, такий, ну, великі такі сніжинки, які добре так атмосферу ще дужче забруднювали, і виходить, що генерації взагалі в принципі не було. нуль цілих дев'ятсот тринадцять тисячних кіловата. Ну, дев'ятсот ватт. Це виходить від потужності нашої станції. За добу ми отримали чотирнадцять відсотків за добу. чотирнадцять відсотків від потужності станції. Це саме мінімум, який був. Е, якщо розрахувати, можна порахувати, до речі, на години. Е, тривалість дня трохи більше, ніж вісім годин в грудні. Е, і це виходить, що приблизно на годину у нас виходить нуль цілих одинадцять сотих кіловат на годину. Тобто наша станція, яка вироб-, е, потужністю шість і чотири кіловата, виробляла приблизно сто десять ватт, е, при цьому що споживала плюс-мінус до ста ватт. У відсотках це дорівнює одна ціла сім десятих відсотків продуктивність нашої станції за годину. Продуктивність від номіналу шість і чотири. Отак. Трохи наробив помилок там, тому далі з, з нового листа. По грудню. Е, було згенеровано на час зйомки дванадцять, за дванадцять днів, тринадцятий ще йде, і за один день знову дані чомусь не записались, тобто чотирнадцяте число. Е, з цих дванадцяти днів, е, дуже пасмурних, коли генерація дуже низька було, було десять. Е, чому я беру їх за грудень? Тому що тут світовий день у нас найкоротший, е, і ми можемо бачити найгірші цифри по генерації. І так, було згенеровано двадцять три цілих шістсот двадцять сім тисячних кіловата за десять днів. Це виходить, е, дві цілих тридцять шість сотих кіловата в середньому за до-, за день. От така от генерація від станції, е, потужністю шість цілих чотири десятих кіловата. Так, якщо брати у відсотках, То це виходить приблизно тридцять шість цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних відсотків на добу на день. Від потужності нашої ми отримували в день приблизно тридцять шість відсотків. Якщо візьмемо середнє значення світового дня, у нас на перше грудня було вісім цілих сорок вісім сотих години, на десяте вісім цілих три десятих години. Середнє виходить вісім цілих тридцять дев'ять сотих години або ж вісім годин двадцять три хвилини, плюс-мінус. Так. І якщо ми візьмемо наші два тридцять шість кіловата, розділимо на вісім тридцять три, отримуємо приблизно нуль цілих двадцять вісім сотих кіловата на годину. Тобто ми розділили скільки за день, скільки в дню годин. Зрозуміло, що всередині дня може бути більше виробітка, на початку менше, але в загальному <clears throat> беремо середнє. Е, і от виходить, що у нас двісті вісімдесят ватт генерувалося щогодини. Це приблизно чотири цілих триста сімдесят сім сотих відсотка на годину. чотири відсотка з половиною, менше навіть, від нашої потужності виробляли станції наші в погану погоду в середньому на протязі цього часу. Ну і так от можна порахувати, якщо буде десять кіловат станція, буде чотири відсотки виробляти, це буде чотири кіловата, майже чотири з половиною за добу, за цілий день. Ну, бойлер не встигне нагрітись на вісімдесят літрів. Також хотів зауважити, що коли купував інвертор, я не зауважив, що він має два входи від панелей, і ці входи я хотів підключити до одного входу все своє, всю свою станцію, але вони мають обмеження. Кожне поле, в загальному інвертор на десять кіловат, але кожне поле обмежено по п'ять, по п'ять кіловат, п'ять з половиною, щось там таке. Вони мають обмеження також і по амперажу.
І вийшло, що мені довелося розділити всю мою станцію на два окремі поля, стрінги, і кожен стрінг за... заводився окремо. І так як я на це не розраховував, то спочатку купив кабель від станції до інвертора один, дві жили. Це СІП двадцять п'ять міліметрів квадратних, сорок метрів приблизно довжина. На напрузі там приблизно триста, триста двадцять вольт, ампераж в районі десяти ампер, то в принципі втрати мали бути невеликі. Другий кабель я купив на другий стрінг шістнадцять міліметрів. Але наші виробники, незручно писати, вибачаюсь, наші виробники, мені здається, трошки обманюють, економлять і перетин жили менший, тому що в мене був старіший кабель на шістнадцять, він значно е, більший візуально, і товщина самих жил. І він на шістнадцять. І того за, зараз на своїх полях, на двох, я маю на першому полі те, що на двадцять п'ять, взяв я один день і виписав дані. В нього було на вході двісті сімдесят сім цілих шість десятих вольта, і видавало воно приблизно шістсот двадцять два вата на той момент. А нижнє поле, стрінг, де шістнадцять міліметрів, видавав двісті сімдесят п'ять і один вольта, приблизно п'ятсот дев'ять ватт. Вирахувавши з пропорції, вийшло, що в нас це поле видає всього вісімдесят два відсотки від першого. От. І з цим я буду боротись, звісно, але як, як буде змога, куплю ще товстішого кабеля, кину. Але до цього хочу провести експеримент, переключити ці стрінги і подивитись, що дійсно це через перетин жили такі втрати маю. Тобто я вісімнадцять відсотків потужності втрачаю щогодини на генерації від другого стрінга. Але тим не менш, з загальною потужністю шість і чотири кіловата я максимум, що помічав, це було в жовтні приблизно шість і сім — шість і вісім кіловата видавав він.
Тому майте це на увазі, що буває більше, чим зазначено. Ну, ось такі результати. Ну і загалом розумійте, що мінімум, що ви можете отримувати від вашого поля, це чотири і три відсотки. Так, я розумію, що, можливо, в мене щось недосконально зроблено, е- і на цьому ще деякі втрати, але е- фактичні результати.